26-метрова вежа оздоблена архітектурними особливостями. Ця споруда, хоч і виглядає як старовинна ратуша, насправді є колишнім пожежним депо Проскурова.
Тоді ще молодий архітектор Гнат Чекірда в 1946 році обрав для пожежного депо саме це перехрестя. Тут якраз перетинаються три, чотири, вірніше, вулиці нашого міста, і можна спокійно на пожежних машинах виїхати всім напрямкам.
І хоч будівля мала повністю технічне значення, архітектор хотів створити споруду, яка прикрашатиме центр міста. Тож і вежа, і фасад були розроблені у стилі класицизм.
Вежа, тобто каланча, ніби технічна споруда, але вона виглядає дійсно як вежа ратуші. Вона має 7 ярусів, досить гарне завершення.
Пожежне депо працювало до 1987 року, після чого окрасу адаптували під дитячий кінотеатр «Планета». Трохи пізніше вежу оздобили звуковим годинником. Новими фільмами та приємною атмосферою кінотеатр тішив до початку 2022 року.
Наша міська влада все ж таки вирішила зробити з цього приміщення, ну, такий, можна сказати, громадсько-культурний простір. Зараз іде обговорення, і я думаю, що доволі скоро, після нашої перемоги, тут в дійсності запрацює вже такий центр культури.
Також у планах дати можливість туристам та містянам піднятися на оглядовий майданчик. А поки що будівлею можна полюбуватися лише ззовні. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».